Добрий день, друзі. Приїхав Suzuki SX4. Звенит уже резонатор внутри і потянута система, друзі. Уперлись, друзі, системой, і тут ось таке произошло. І кронштейн зараз не стає на місце. Треба знімати защитку і дивитися, де пошло колено, бо не дає назад стати. І заміна резонатора пустого. 3 роки машині, друзі. Закінчили, друзі, Сузуки. Убрали здесь участочек труби. І все у нас стало на місце. Також конусообразні фланчики ідеально виставлені. Звенящий резонатор замінили на польський алюмінізований, як завжди, друзі. Шовчики закрасили.